Зустрічайте, це він, найзаможніший та найкращий хлопець коледжу. Отак, Тайлер настільки гарний, що в коледжі навіть повісили картину, де він милується своїм портретом.
Wow.
Проте досить лірики, час і повчитися. Керрі сяє на всю аудиторію. Головна красуня коледжу говорить так упевнено, що із закритим ротом слухати неможливо.
Ага.
Однак час завершувати бесіду. Тайлер в аудиторії. Найкрасивіші студенти повинні сидіти разом. До речі, в мене чудові новини. Вибори короля та королеви коледжу. Ми станемо офіційно найкращою парою.
Hmm?
Вже вкотре. А це хто? Пані Емілі представляє групі новеньку. Знайомтеся, це Кайлі. Який красунчик. Однак у Керрі справи важливіші. Розмова з бойфрендом не закінчена. Головне, підтримай матеріально, а я зроблю все, щоб ми перемогли. Перший день дається Кайлі нелегко, поки влаштуєшся на новому місці. Зірка коледжу так захоплена собою, що не помічає новенької.
Hmm.
Мила, ех, це ж він, поряд, як справжній джентльмен. Тайлер не може залишити Кайлі в біді. Ось і все, все гаразд, але Кайлі не чує жодного слова. Ніби так і буває, кохання з першого погляду.
Hmm?
Тримай свої підручники. Джентльменів теж здають нерви. Однак навіть зухвалість краша не повертає Кайлі на землю. Красунчик. Вдалий образ – запорука перемоги. Як тобі ця сукня? Але Тайлер вже втомився від шопінгу. А може взяти ці вбрання? Та бери, що хочеш, а я в кафе зачекаю. А гроші? Простіше відкупитися, ніж терпіти ці нескінченні примірювання. Вау, скільки ж у нього купюр! Стільки вистачить? Дурненький, хіба можна економити на коханій? А ось цього вистачить із головою. Саме час попоїсти. Дівчино? Ого, ось це зустріч. Привіт.
Hmm?
О, ти тут працюєш? Клас. Ну, тоді мені кілька бургерів, найсмачніших. Виконувати замовлення для краша – суцільне задоволення. Смачного? Ні-ні, це за рахунок закладу. Оце так поворот. За рахунок кого, перепрошую, менеджер завжди насторожі. Але Кайлі розрахується зі своїх заощаджень. А ти чого? Сідай, познайомимося. Простий жест пройняв Тайлера.
Ага.
Якщо це сон, то не будіть. Мрія Кайлі починає здійснюватися. Зав'язати розмову виявилося нескладно. І ось уже здається, що парочка знайома цілу вічність. Пропоную гру. І навіщо йому ручка?
Hmm?
Хрестики-нулики? На коліні? Нічого більш романтичного не зустрічала. Приймаю виклик. Як майстерно він грає. Гарний та ще й розумний. Романтичну атмосферу порушує Керрі. Уявляєш, це все тепер моє. Їй тут не раді, але майбутній королеві начхати. Так, нумо, збирайся, нам вже час. Тайлер іде, проте частинку серця залишає тут, у бургерній. Вона ж зовсім його не гідна. Музика завжди допомагає Кайлі розслабитися. Як чудово вона грає, Тайлер і не знав, що йому подобається класика.
Mm.
Агов, а хочеш зі мною? А чому б і ні? Виходити із зони комфорту корисно, особливо з такою чудовою супутницею. Натискай на клавішу ніжно, ось так. Новенька виявилася гарним учителем. І як людина вона чудова. Я що, закохуюся?
Oh.
Невже багатій і справді може покохати просту дівчину? Наче в казці? Керрі повністю зайнята підготовкою до конкурсу. Без танцю звання кращої пари не здобути, а іншого результату для першої красуні й бути не може. Спину рівніше, стеж за поставою, дивися вперед. Партнер має бути ідеальним. Але, схоже, Тайлер літає в хмарах. Зараз його думки далеко з Кайлі. Як чудово ось так кружляти з тобою в танці. Фантазії заносять далеко. Ось-ось станеться перший поцілунок.
Mm.
Викликає земля. Агов! І знову Керрі все псує. Повернися до реальності. Зберися, тюхтію. Я сама повинна боротися за цю перемогу, чи що? Краще піти з тренування, ніж танцювати з такою байдужістю. Гей, що за істерика?
Hmm.
Годі мріяти. Тайлер кличе Кайлі на таємне побачення. Це сюрприз. Тобі доведеться заплющити очі.
Mm.
Хто би міг подумати, що він такий романтик. Кайлі повністю довіряє бойфренду. В нього такі ніжні руки. Ну ось і прийшли.
Ага.
Готова? Нічого більш прекрасного Кайлі в житті не бачила. Невже це все для мене? Емоції переповнюють. Тераса на даху, захід сонця. Ми вдвох. Хочу, щоб вечір не закінчувався. Про більше дівчина й мріяти не могла. Але попереду ще чекає романтична вечеря. За нас. Це побачення схоже на казку.
Дозвольте запросити вас, пані. Ну ось, тепер точно як у казці. І де він навчився так чудово танцювати? Виявляється, з коханою танці суцільне задоволення. Саме час розставити всі крапки над «і». І ось він, довгоочікуваний поцілунок. Закоханий Тайлер не може припинити думати про Кайлі ні на хвилину. А якщо я заїду за тобою через декілька хвилин, ну як можна відмовити такому красеню? Чекаю з нетерпінням. А поки що є час викинути сміття. Ох, і багато його назбиралося. Трясця, здається, пакет був надто важким. Допоможіть. Ти чого там сховалася? Гайда в машину. Ох, вона просто безпосередність. Закохані голубки щасливі.
Mm.
І щоб усі про це знали, треба зробити татуювання. Тепер я завжди з тобою. Ці стосунки кращі за будь-яке кіно. Кайлі та Тайлер разом назавжди. Керрі лімузином не здивуєш. Тук-тук, відчиняй швидше. Ем, а вона завжди була такою грубіянкою. Поїхали і швидше. Я запізнююся на манікюр.
Oh.
Хлопче, обслуговування просто нестерпне. Постійні суперечки. Їй що, зайнятися нічим? Агов, Тайлере, дай грошей. Ситуація починає прояснюватися. Агов, не спи. Тобі ж краватку вибираємо. Як вона до мене ставиться? Ось ця нічогенька. Майбутній король має бути стильним і сплачувати рахунки.
Oh.
Гей, ти зовсім не вмієш поводитися з грошима. Я сама. Фінальний штрих – фотосесія. Тайлере, ну ворушися ти.
Hmm.
Навіщо ці награні емоції? Заради чого? Однак Керрі не помічає жодних проблем, окрім фінансових. Ей, фотограф безкоштовно не працює. Розрахуйся швидше. Та, здається, незабаром його терпець увірветься. Вечірка в розпалі. Учасники жваво обговорюють конкурс. Схоже, ніхто не сумнівається, що переможуть Керрі та Тайлер. А ось Тайлеру вечірка не в радість.
Hmm?
Йой, здається, вечір став трохи кращим. Кайлі прийшла на церемонію, хоч такі заходи не для неї.
Наближається час істини. Хочете дізнатися, кому дістанеться корона? Хоча всі й так знають переможницю. Вітайте Керрі і її короля. Ура! Чергова мрія здійснилася. От би ще бойфренд був веселішим. Однак те, що відбувається, подобається не всім. Для Кайлі це справжній удар. І тут для Тайлера все стає зрозумілим. Стривай! Навіщо всі ці титули? Йому потрібна тільки вона. Що? Королева розлючена, але швидко знаходить заміну. Ось мій новий король. Оце так сенсація! Для всіх, крім однієї закоханої парочки, яка по-справжньому щаслива. Як тобі наша романтична історія? Яка з дівчат Тайлера тобі більше до вподоби? Напиши нам про це в коментарях. Підписуйся на наш канал, щоб побачити більше цікавих роликів. Став уподобайку, тисни на дзвіночок і не забудь розповісти друзям про це відео. До зустрічі на Трум Трум ВАУ!